Усім привіт! Я, як завжди, з прем'єрою своєї нової пісні. Хто за мною слідкує, ті знають, що мої пісні на тему багатьох загадкових питань, тема пробудження, тема втілення наших думок у життя. Ви ж розумієте, що своїми думками ви формуєте своє життя. Те, що ви думали колись, ви живете зараз. Ваші думки творять вашу реальність. Чекаю ваших коментарів. Мені дуже цікаво буде почитати, що ви думаєте про цю пісню. Це пісня, яка задається питанням, хто я і для чого я у цьому світі. Називається вона «Запитай себе».
Хто я є? Запитайте в тиші, коли всі імена сплять і лишається дихання. Для чого я тут, у цім дивному світі, де кожен ранок неначе чистий листок? Для кого я живу, кого тримаю в серці, кому свої хвилини віддаю в темноті, яку ціль несу через будні втоми, чим наповнюю світ цю єдину мить. Чи я будую, чи просто минаю, чи є ім'я в мені, я собою називаю, чи є тепло, я ховаю в руках, коли світ ламається просто на очах. Для кого я живу, кого тримаю в серці, кому свої хвилини віддаю в темноті, яку ціль несу через будні втоми, чим наповнюю світ в цю єдину мить. Може, я тут, щоб комусь стати домом, одним коротким словом змінити чийсь шлях. Може, я тут, щоб навчитися жити і кожну свою рану Ти знак, для кого я живу, кого тримаю в серці, кому свої хвилини віддаю в темноті, яку ціль несу через будні втоми, чим наповнюю світ, чим наповнюю світ цю єдину.